У наступних розділах книги Бруно Ферреро «Ваші діти мають лише вас» перед нами розгорнуться три цікаві теми: друзі, школа, підлітки. На мою думку, ці теми взаємопов'язані, адже школа – це місце роботи, де діти проводять вагому лепту свого часу, де вони знаходять собі друзів і де переживають найскладніші періоди у їхньому зростанні. Скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Товариші у школі, на подвір'ї, у грі, їхній колектив, компанії – це все впливає на наших дітей. Існує така думка, що саме завдяки ровесникам дитина стає сильним, врівноваженим дорослим. Або навпаки. Давайте разом зазирнемо в закулісне шкільне життя буденності учнів приватного ліцею «Живе слово» і побачимо, у якій атмосфері зростають вони. Ми розуміємо, що школа – це не лише друзі, а це системний процес виховання, зосередженості і організованості учнів у навчанні. І це лягає на вас, шановні батьки. І ці аспекти описано у книзі. А зараз я прошу вас звернути увагу на таку фразу.
Я змінююся.
Я вже більше не дитина.
Я стаю дорослим.
Ви більше до мене не можете ставитись як до маленького.
Юнацтво для мене особливо складний період. Я переживаю чимало змін, котрі є типовими для мого віку. Якщо ви докладете зусиль, аби зрозуміти бодай якісь з цих перемін та поговорите зі мною по-іншому, то побачите, що ми чудово зживемося та без проблем подолаємо цей етап мого життя. Я змінююсь, я вже не дитина, я стаю дорослим юнаком. Ви не повинні більше контролювати мене, як маленького. Намагайтеся ставитись до мене, як до ваших дорослих друзів. Пам'ятайте, я навчуся більше завдяки вашому прикладу, аніж критиці чи докорам. Я хочу, аби зі мною поводилися як з дорослим, а не як з дитиною.
Тобі це ніколи не вдасться.
Не зараз. Я не маю часу.
Мій маленький хлопчик.
Якщо ще раз так зробиш, я більше тебе не любитиму.
Я ж тобі казала.
Як же добре було без дітей.
Твоя проблема в тому, що.
Навіть не обговорюється, буде так і крапка.
Привіт, гарбузику.
Роби, що хочеш.
Я в твоєму віці.
Читаючи разом, ми освоїмо багато аспектів виховання дітей у найскладнішому підлітковому періоді. Запрошую вас пізнавати своїх дітей і виховувати їх у Божому дусі. Приємної вам читацької мандрівки! До зустрічі! Чекаємо ваших коментів!